Друзі, вітаю! З вами Людмила Боровик, ваш правовий експерт земельних питань і нерухомості. Нарешті сьогодні знайшла хвильку відреагувати на ваші запити і, власне, записати коротеньке відео, наскільки це можливо по цьому питанню, по зміні цільового призначення землі. Я усвідомила, що з часу внесення змін реально в законодавство з липня 2021 року, цього року, ми займалися дуже багатьма питаннями і, власне, займалися продажем паїв. Дуже було багато реально інтерв'ю, дуже було багато різних і на радіо, і на телебаченню, які стосувалися, власне, питання продажу пайових земель і от все навколо цього. Але ми реально, дійсно упустили оцей момент, і нічого не було мною сказано про оцей от спрощений порядок, який почав діяти по, власне, зміні цільового призначення земель. Чому я про це не говорила? По-перше, досить мало часу, дуже мало часу для того, щоб щось аналізувати. Реально мало часу. Коли про паї ми говоримо для того, щоб вам допомагати, і всі виступи були покликані, щоб якимось чином допомогти реалізувати це право, то тут дуже багато було моментів, що не було напрацювань, не було якихось моментів, які би показали, що о, тут в нас слабке місце, потрібно десь тут попрацювати, чи як з цим реагувати, ще не було цієї практики. Зараз я вже маю дещо якісь напрацювання, можу про щось говорити. Окрім того, є багато вже ваших запитів, багато реакцій на цей спрощений порядок, і я вже розумію навіть, в якому напрямку працювати і що вам дати в цьому відео для того, щоб ви могли краще розібратись в цьому. Отже, розуміємо, що в нас почав діяти з липня місяця 2021 року закон, який вніс зміни, там в той же ж Земельний кодекс, стаття 20 Земельного кодексу регулює питання зміни цільового призначення, але я дещо хочу повернутись, поки почну детально аналізувати зміну цільового призначення, я дещо хочу повернутися до іншої норми Земельного кодексу. Це стаття 5 Земельного кодексу. І я, можливо, навіть процитую: земельне законодавство базується на таких принципах невтручання держави в здійснення громадянами, юридичними особами та територіальною громадою своїх прав щодо володіння, користування і розпорядження землею. Що таке власність? Це володіння, користування і розпорядження вашою землею. Ну, власність на землю. Крім випадків, передбачених законом. Тут вже йде обмеження, так би мовити, винятки, і ми про них не будемо говорити, тому що винятки це, власне, і полягають в тому, що вони діють в окремих конкретних випадках. Тобто, запам'ятайте собі цю норму 5 Земельного кодексу, як знаєте, як є «Отче наш», так само в цьому, що держава не втручається за нормальних обставин, не виняткових, а за нормальних обставин закріплено п'ятою нормою, що принцип основний, на якому базується законодавство земельне, не втручання держави у здійснення вами ваших прав на землю, володіння, користування, розпорядження вами вашої землі. І тепер переходимо до новел наших в земельному законодавстві, які, власне, стосуються зміни цільового призначення. Так от, нас Земельний кодекс 20 статті Земельного кодексу чітко в нас передбачив законодавець, що власник самостійно на свій розсуд має право змінювати цільове призначення своєї земельної ділянки. І це передбачено, власне, частиною 2 Земельного кодексу. Теж це запам'ятайте. Я це говорю для чого посилання? Для того, що більшість з вас, які мене дивляться, не йдете і не оплачуєте мені за консультацію, бо вам дорого, а ви самостійно цим займаєтесь, то щоб ви мали хоча б можливість послатися на якусь норму для того, щоб як вам хтось каже неможливо, ви кажете, ні, є така норма, відкрили кодекс, показали, кажете, я щось в цьому житті трошки орієнтуюсь і знаю. Отже, ця норма Земельного кодексу дає вам таке право власникам без будь-яких погоджень, без будь-яких додаткових згод змінити самостійно цільове призначення земельної ділянки. Я зараз не буду говорити про землі громадської забудови. Я зараз не буду говорити там про різні категорії земель. Я зараз не буду говорити про землі промисловості, землі транспорту. Не буду зараз про це говорити, тому що це окрема категорія. Землі комунальної власності. Виключно для приватних осіб і про земельні ділянки, які у приватній власності громадян. Це відео для вас, тому що все решта це набагато складніше, воно потребує детального аналізу і це не предмет цього відео. Тому, якщо ви власник приватної земельної ділянки, можете дивитись далі, і ми продовжуємо. Отже, тепер детально по процедурі. Я вам сказала так попередньо, що все райдужно, красиво і спрощений порядок. І в чому, власне, полягає ця спрощена процедура? Спрощена процедура, якщо ви розумієте, якщо ви коли-небудь стикались з цим питанням, ви зрозумієте, що спрощена процедура, власне, полягає в порядку зміни цільового призначення.
Тобто раніше потрібні були там численні погодження і, власне, розроблення технічної документації. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви перейдете на мій YouTube канал і ознайомитеся з відео, яке я давніше записувала, і воно ще донедавна ще було актуальним по зміні цільового призначення. Зараз у нас реально порядок змінився, і він полягає в тому, що зміна цільового призначення для вас не потребує розроблення якоїсь документації із землеустрою і її затвердження і погодження. Що було раніше? Раніше в нас були громадські слухання, давали дозвіл на розроблення детального плану, тому що в більшості випадків змінити цільове призначення без розроблення детального плану конкретної території неможливо було. Плюс цей детальний план потрібно було затверджувати, тобто ще разом дві сесії, плюс розроблялась потім ваша технічна документація землеустрою, плюс її ще потрібно було погоджувати. Тобто іноді більше, ніж на півроку витрачалось часу, якщо ви це робили самостійно, то геть невідомо скільки. Отже, зараз зрозуміло, що цього немає. Тепер, як же ж є? А зараз ви тепер уважно, тому що до процедури переходжу і перед тим відео, для того, щоб це відео записати, я витратила дуже багато часу, щоби проаналізувати не тільки ту практику, яка в мене є, не тільки ці ваші заявки, і не лише аналізувала наші з вами консультації, але й аналізувала те, як по областях через дозвільні офіси відбувається подача документів на зміну цільового призначення земельної ділянки. Тому що ви розумієте, чи ви знаходитесь десь в якійсь ОТГ, там діє дозвільний офіс, і вся подача документів відбувається через цей дозвільний офіс. Так от, складно і розібратися, подати ці документи, яку саме заявку і підготуватись, це дуже складно. І я тому не зрозуміло. Не зрозуміло. На даному етапі я переглянула по Україні, не зрозуміло, тому що у нас немає єдиного дозвільного сайту, єдиного доступу, єдиної картинки, яка би була спільна для всіх, по всіх ОТГ, і як всі подають, ну, немає такого зараз. Тому в мене велике прохання до вас. Перед тим, як подати такі документи, не видруковуйте самостійно заявку, тому що ви точно зробите помилку і не те видрукуєте, ви не туди звернетесь, не туди, не з цією заявою ви витратите час. Перше, що ви робите, і дослухайтесь мене, і Зробіть так, як я кажу, тому що це максимально буде скоротить вам час на вирішення цього питання. Запишіться, у нас період карантину зараз такий плаваючий. Зверніться, будь ласочка, самостійно на консультацію в цей дозвільний офіс і попросіть, щоб вам допомогли оформити цю заяву на зміну цільового призначення. Це виглядає таким чином, що спочатку ви подаєте заяву на висновок про відповідність, як це правильно формулюється, містобудівної документації. Тобто, що містобудівна зміна цільового призначення земельної ділянки з одного на інше буде відповідати містобудівній документації, так, якщо грубо. В кінцевому результаті ви маєте отримати висновок, який дасть вам можливість про те, що можна змінювати таке цільове призначення з одного на інше, яке ви собі бажаєте. От, далі все просто. Якщо ви отримуєте позитивний висновок, ви за вашою нотаріальною заявою з документами на землю, кадастровий, подаєте заяву кадастровому реєстратору, який, власне, змінює цільове призначення цієї вашої земельної ділянки, і далі вже відбуваються зміни в реєстрі прав. Все. Ось крапка. Процедура закінчена. І далі ви маєте два витяги: в одному з ДЗК зміна цільового призначення, в другому витяг з реєстру прав. Я би так робила, однозначно отримувала. Далі витяг з реєстру прав. Все. Але в чому полягає питання і чому я отак от кажу спрощена? Безумовно, спрощена для фізичних осіб, але в нас є регіони, де ви наче маєте право, але ваша земельна ділянка знаходиться в такому населеному пункті, де архітектура вам не дасть жодним чином дозвіл на зміну цільового призначення на те, яке ви там бажаєте чи маєте намір. Або є багато умовностей, або негативний висновок. З цим ми поки що працюємо, і я не хочу тут робити якісь узагальнення, тому що кожна ділянка, з якою ви звернулись, і я десь попередньо аналізувала, в кожного своя історія. Не можна зараз тут узагальнити, і ще дуже мало часу для узагальнення. Для когось цей спрощений порядок є дійсно спрощеним. Для когось ну, нічого не змінилося, і для того, щоб отримати вирішення якогось складного питання і перевести цю земельну ділянку в інше цільове призначення, дійсно прийдеться попрацювати і з містобудівними обмеженнями, і з детальним планом території, і з ну, багатьма-багатьма моментами, які затверджені вже конкретно в цьому населеному пункті. І це мега складно і не завжди, власне, потрібно це робити. Тому тут потрібен більш детальний аналіз, і я в це не буду входити. Якщо у вас, ну, тобто закінчили ми питання вже з цим коротким порядком, сподіваюся, що ви зрозуміли. Хто не зрозумів, кому не зрозуміло, я намагалась максимально детально роз'яснити. Хто не зрозумів, пишіть ваші запитання, попробую роз'яснити в тому контексті, в якому вас цікавить. Потрібно ще більше чуть-чуть практики. Потрібно трошки більше практики. Я не кажу, що ми не робимо, не практикуємо. Люди, які зі мною працюють, реально отримують бажаний позитивний результат. Але є момент, я берусь за це питання, коли я розумію, як його вирішити. Тобто, коли ми аналізуємо питання, і я розумію, що я можу допомогти, я допомагаю. Якщо я бачу, що зараз це зробити важко або надто складно чи максимально дорого і неприйнятно, то я обов'язково теж про те скажу, тому що ви маєте розуміти цю ситуацію. Що хотіла попросити, і знову ж таки, знову відійшла від думки, ваші ситуації, ваші запитання діліться, тому що це насправді важливо. Порядок починає, оцей спрощений, тільки починає працювати. Процедура, вона ще така дуже акуратно по областях, дуже акуратно в деяких населених пунктах працюють за цим новим порядком, за цією новою процедурою. І я зроблю в кінці, я зроблю обов'язково опитування, щоби зрозуміти, хто вже скористався цією спрощеною системою, щоб ми навіть для себе розуміли, наскільки працює, не працює, і куди ми рухаємось, і як в нас взагалі застосовуються нові зміни в законодавство. Все, максимально <laughs> розтягнула відео, вдалого вам вирішення ваших задач. Дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі і вдалого вам вирішення ваших задач.